Вітаю вас, малята! Сьогодні ми на прогулянку з лялькою Катрусею і запрошуємо вас. Отже, сьогодні сонячна, тепла погода. Подивіться, яке ласкаве сонечко світить. Покажіть долоньки, привітайтесь до сонечка. А я знаю віршик про сонечко. Ось послухайте. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Там дітки гуляють, тебе виглядають. Ось так тепло. Відчуваєте промінчики сонечко, як тепло долонька. Влітку так гріє сонечко.
Якого кольору сонечко? Жовтого. Воно світить та гріє. Воно потрібно людям, тваринам, рослинам. Під теплими промінчиками сонечка все росте та зеленіє. Вранці сонечко прокидається та з'являється на небі. Ось послухайте віршик про сонечко. Мамо, кличе донечка, подзвони до сонечка, попроси світити, щоб раділи діти. А хто з вас бачив, як сонечко лягає спати? Воно ввечері ховається за лісом, полем та відпочиває до ранку.
Катрусі дуже сподобалась прогулянка, але ж їй час вже йти обідати та спати. До побачення, малята!